Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми займаємося з молодшою групою. І сьогодні на уроці ми з вами згадаємо наші пісні, а також розучимо нову, нову вокальну вправу, яка має назву «Сонечко засяй». Тож давайте, як ми завжди, сідаємо рівненько і починаємо дихати. Робимо вдох і видих. Молодці, ще раз робимо вдох і видих. А також давайте зробимо гімнастику для обличчя. Перед тим ми трішечки подихаємо ще через нос і через рот видих. Ще раз вдох і видих. Молодці, ще раз вдох і видих. Два рази вдох, два рази видих. Повний вдох робимо. І видих, молодці. І зараз згадаємо наші вправи для розвитку дикції. Так? Трішечки розтіремося, розітремося. Так, молодці. І гарненько робимо отак язичком за закритими губами. І в іншу сторону. Молодці. Молодці. І трішечки, да, усміхаємося, тому що у нас посмішка дуже важлива при співі. Так, молодці. І давайте згадаємо наші скоромовки. Їхав грека через реку, бачить грека в річці рак. Сунув грека руку в річку, рак за руку грека цап. Тут у нас дуже важлива буква Р. Давайте трішечки ще Р. Їхав грека через річку. Бачить грека в річці рак. Сунув грека руку в річку, рак за руку греку цап. Молодці. І ще одну давайте згадаємо. Понад квітами літає джу-джу-джу. Ой, яка ж ти жвава, бджілка золотава. Молодці. Це про нашу бджілку. Так, ну і давайте згадаємо нашу пісню. Верніше, сьогодні ми тільки її послухаємо. Вона має назву «Сонечко засяй». Тож я читаю текст, а ви уважно слухайте. З друзями вітаємось, приязно всміхаємось, сонце грає промінцями, теж вітається і з нами. А як сонечко немає, у нас посмішка зникає. Сонце, сонечко, засяй, діток радо привітай. Будем радо гратися, гарно усміхатися. Сонце, сонечко, засяй, діток радо привітай. А зараз послухайте, будь ласка, цю чудову пісеньку.